Тапочки літо, сорт крем плюс екстра, п'ятнадцять кілограмів, ціна п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень. Дивимось наповнення. А, перша моделька буде ось така резинова, але майте на увазі, тут не всі резинові. Тут є е, босоніжки, сандалі, шкіряні модельки такі класні на вихід. Дивіться. Дуже, до речі, цей класний лотик. Покажу його вам до кінця. Наступна моделька буде ось така, жіноча. Дуже класні босоніжки, гарно дуже виглядають. Дивимось далі. Така моделька буде. п'ятнадцять кілограмчиків. Тут переважає крем-сорт. Бачимо різноманітні класні модельки. А для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Розміри абсолютно різні. Тут жіночі модельки, чоловічі та маленький відсоток дитячого. В деяких коробочках взагалі майже не, не попадається щось під крокси. Отакі. Наступна моделька буде чоловіча. Виглядає вона ось так. Так як сезон відкрито, всім потрібні тапочки, літо, жара. В закритому взутті дуже незручно ходити. Тому це дуже класна категорія товару, особливо на зараз. Нагадую, ціна п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень. Взуття на корковій підошві. Дуже зручне, до речі, сорок третій розмір. Така ще моделька буде жіноча, класна. А наступна моделька знову босоніжки. В'єтнамочки, база. Вау, дівчатка, гляньте, яка класна моделька. Так як це крем, попадається сток тут навіть. Покажу вам ось так. Боже, які красиві, гляньте. Теж присутній такий мінімальний, ну, не каблучок, вони такі трошки високі. Але я впевнена, що вони зручні. Наступна моделька буде ось така, чорненька. Ще чоловічі в'єтнамочки. Клас! Я дуже задоволена цим лотиком. Наступна моделька. Не знаю, для чого це таке взуття, але воно теж дуже класне і новесеньке. Сандалі. Ось такі. Здається, взагалі якийсь бренд. Така моделька теж на корковій підошві.
Знову резинова пара. Ось така чоловіча. Ця моделька наскільки ніжна, наскільки красива, дивіться. Дуже гарно виглядає. Перший раз, якщо чесно, такі бачу. Гарненькі. Так, дивимось далі. Знову пара босоніжок. Клас! Дівчатка, гляньте. Ну це, це краса. Вони такі м'ягенькі всередині. Так, знову коркова підошва. Присутній такий невеличкий підборчик. Дивимось далі. Ось така моделька буде. І швиденько показую, що залишилось у лотику. Це будуть ось такі чоловічі сандалі. І дві пари дитячого. Ось такі теж на корковій. І ось такі манюнькі. Все, лотик додивились до кінця. Я нагадаю ще раз, для того, щоб забрати його собі, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, тобто написати на Viber або Telegram.